Трапилось найстрашніше. Гірше вже не може бути. В мене закінчилась їжа.
Оце так несподіванка.
В попередніх відео я вже казала, що я звикла готувати їжу на цілий тиждень. Я не готую кожного дня, я вже забула, що це таке. Це справді дуже економить час, економить гроші, а ще ви харчуєтесь правильно, тому що ви готуєте правильну їжу. І сьогодні я вам, як і обіцяла, покажу, що я готую, які продукти для цього купую. І разом з вами ми вже всі ці міли приготуємо, розкладемо по е, лоточкам, я вже як Трамп. Я вже створила список приблизно продуктів, які мені треба купити, дещо в мене є, дещо треба докупити, тому let's go!
Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Знаєте що, друзі, зупинилася я для чого на півдорозі? Бо побачила, як в мене гарно цвітуть сакури. Мені треба сфотографувати терміново, зняти вам на відео. Так, немає сонця, немає якоїсь такої яскравості, але насправді реалі воно так гарно виглядає. Просто супер! Все, я порушила закон і забрела на поле для гольфу. Реально, нельзя туди ходити. Якісь, якісь коршуни чи що. Так, ну що, ось всі продукти, які я купила. В принципі, щось ви бачили. До речі, щось я там перці виклала і взяла ось такі заморожені овочі. А, так, на все це я витратила п'ятдесят вісім фунтів. Враховуючи те, що я ще брала ополіскувач для прання.
Також я написала список приблизно того, що я зараз маю приготувати, для того, щоб розуміти, що за чим робити. Тому що я готую це все одночасно, у мене чотири комфорки, воно все париться, шквариться, і, звісно, я не буду по одній страві готувати, тому що щось паралельно тушиться, щось паралельно випікається, і в цей час я ж не буду стояти і чекати, поки воно це все приготується, я починаю робити щось інше. І, звісно, так, коли багато таких страв, то воно виникає трошечки такий хаос в голові. І таке, особисто в мене таке на кухні робиться, що попало, можливо, ви сьогодні побачите, але нічого страшного. Це дуже економить потім час. Тому зараз я переодягаюся і ми починаємо. Оскільки найдовше має готуватися яловичина, я її тушу три години для того, щоб вона була така розсипчата і м'яка. То я почну саме з цього. Для цього нам потрібна яловичина сама, два стейки я купила, цибулина, морквина і я забула про часник. У мене залишився один зубчик часнику, тому додам туди зубчик часнику. Обсмажуємо яловичину на дуже сильному вогні до золотистої корочки. Спочатку йде часничок, цибуля з морквою. Не забуваємо посолити добре, поперчити можна. Поки смажаться наші овочі, зараз ми підготуємо рибу до духовки. Буду я запікати, так, цю не буду запікати, це вже готове, це просто я поклала її тут. Будемо запікати білу рибу, це в нас хек, червону рибу, цю рибу теж будемо запікати, це вже готова замаринована. Оцю зараз я розпакую, помию, і потім лимончик, перчик, солька, і все готово, і в духовочку. Все, наша цибуля з морквою підсмажилися ось до такого золотистого кольору. Сюди ми додаємо декілька лаврових листів, відправляємо наше м'ясо. Бачите, воно ще навіть трошечки сире, але нічого, бо воно буде тушитися аж три години. Так, все це ретельно перемішуємо. Додаємо трошечки вина буквально. Трошечки зовсім води додаємо і зараз почекаємо, воно має посмажитися, потушитися, і щоб весь алкоголь трошечки випарувався. Викладаємо червоної риби стейки, зі шкірочкою можу залишати, потім її простіше буде почистити. Білу рибу викладаю прямо тут, поряд.
Можливо, треба було білої риби трошки більше взяти, оскільки мені вона дуже подобається, вона добре засвоюється, вона взагалі дуже-дуже легка. Вже готове філе, яке замариноване, спробуємо, що це. Звісно, тут приправи, це не зовсім корисно, але не забуваємо, що це не вуглеводи, це шмат хорошого і якісного білку. Тому нічого страшного, якщо будуть якісь приправи. Лимончику трошки додамо, щоб запах пропав. Солимо обов'язково. Притрусити трошки паприкою, притрусимо білим перчиком. Якщо ви знаєте, до речі, гарний рецепт риби, напишіть мені, тому що я не спеціаліст, звісно, я готую так, як, так, як, так, як вмію. Все, в принципі, можна ставити в духовку і запікати. В цей момент дивимося, що з м'ясом, поки духовка розігрівається. Я відчуваю, як вже алкоголь випарувався, тому що ми робимо? Тепер ми додаємо томатну пасту сюди, додаємо сюди води. З цього така підлива гарна вийде. Ми зваримо гречку і буде чудово їсти. Залишаємо на малесенькому вогні. Можна накрити навіть кришкою. Все, щоб трошки пари тільки виходило. Друзі, я згадала, що в мене ще ж є дві філешки. Одна в мене вже готова, а іншу ми зараз приготуємо. Як я готую? Ось в мене є така приправа, я купила теж в прибалтійському магазині до кебабу, тобто до шаурми. Я зараз добренько ось так посипаю і прям треба її добре намазати курку. Так, тепер трошки лимонного соку, трошки соєвого соусу. Можемо трошки ще посолити. Сильно багато не треба, так як у нас у соєвому соусі також є сіль, він солоний. Добре ось так вимішуємо, їй робимо добрий такий масаж. І всі ці приправки треба, щоб вони трошечки, щоб курочка увібрала в себе. Все, залишаємо хвилинок на тридцять-сорок, я думаю, можна більше, чим більше, тим краще, а поки займатимемося омлетом. Так, поки ще духовка в нас на розігріві, зараз ми готуємо омлет. Швиденько розбиваємо яйця, солимо добре, добренько, додаємо молоко. Не дуже багато, так як, так як ми вже посолили добренько. Зараз висипаємо форму і будемо ставити разом із рибою.
Десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отже, дивимося на список. Яловичина в нас вже запікається, філе замаринували вже за, е, ага, замаринували, ми потім його посмажимо. Риба замаринували, запікається, омлет з овочами вже запікається. Тепер що? Зварити яйця, зварити брокколі, зварити гречку і вже залишився десерт. Тобто зараз ставимо що? Просто варити е, яйця, брокколі, яке вариться дві хвилини, і гречку. Я ще згадала, що мені потрібно буде нашинкувати капусту, салат, я його не перемазую, просто шинкую і далі вже буду перемазувати. Для того, щоб їсти більше білку з салатом і менше вуглеводів. Вуглеводи будуть в цьому мілі е, тільки гречка. Так, ось я поставила варити капусту, згадала, що в мене не сильно багато кастрюльок, мені треба докупити, але мені просто нікуди їх складати. Тому зараз швиденько зварю брюссельську капусту, а далі вже поставлю гречку і яйця. Тож ставимо варити яйця. Відправляю сюди прямо в блендер. Три або чотири столові ложки цукрозаміннику. Ось такий в мене. Друзі, додаю ще ванільний цукор. Я вже ж не зовсім чокнулась. Додаємо розпушувача нуль п'ять чайної ложки. Три ложки манки. Друзі, одразу лайфхак. Будемо випікати моркв'яні коржі на сковорідці без масла, але на е, пергаментному папері. Дуже-дуже е, класний лайфхак, працює, не прилипає. Те ж саме, в принципі, що ви в духовці запечете, але швидше. Дивіться, який корж вже готовий. Під накритою кришкою воно швиденько приготувалося. Бачите? І добре буде відставати. Подивіться, він зовсім трошечки пригорів, але це не страшно. Тим часом, друзі, приготувалася наша гречка. Наші коржі готові, вони виглядають ще не зовсім презентабельно, але зараз ми їх зберемо і вони будуть більш симпатичнішими у вигляді торту. Для цього ми будемо використовувати ось такий крем. Тут три ложки грецького йогурту десятивідсоткового, сир рікота дві ложки, цукрозамінник, ванільний цукор, а також лимонний сік. Тому будемо ось таким кремом збирати, а також посипатимемо горішками грецькими.
Грецькими не посипатимемо, тому що їх дуже мало. Будемо зараз пошматуємо, поріжемо ось ці. Тут мікс фруктів і горішків. І будемо всередину також додавати. Добренько змазуємо його кремом. Ось так. Далі посипаємо горішками. Викладаємо наступний корж, він в мене трошечки порвався, але це нічого страшного. Зараз ми частинки розкладемо. Цей корж останній, він вийшов найрідкіший через те, що морквяний сік, він осідає на дно після того, як ви перемилюєте його блендером, і через це, ну, відповідно, він стає рідкішим. Нічого страшного немає. Ми зараз його так заліпимо з усіх сторін, намазуємо другим шаром і накриваємо останнім третім коржом. Так, бачите, який він ніжненький, аж рветься, щоб не було цього видно. Я справді його давно не готувала, можливо, консистенція мала вийти трошечки густіша, але нічого страшного, на завтра воно застигне і буде чудово. І все, притрушуємо зверху тим, що залишилося, можна шоколадом притрусити, якщо хочете. Якщо у вас є там чорний, бажано чорний шоколад якийсь, це більш корисніше, там, де великий вміст какао. Все, ось така краса вийшла, ставимо його в холодильник. Ще один десерт, який я готую, друзі, це творожна запіканка. Взагалі, я її готуватиму зараз по пам'яті, без рецепту, тому е, зараз просто буду казати, що і скільки я беру. Тут у нас двісті п'ятдесят, три по двісті п'ятдесят, це у нас буде сімсот п'ятдесят грам творогу. Я зараз, мабуть, ще й духовку увімкну, поставлю на сто вісімдесят градусів, тому що запіканка десь годину буде запікатися. Додаю три яйця. І все це ретельно розминаю вилкою. Дуже ретельно. Щепотку солі. Додаємо сюди сметану. У мене тут двісті грам сметани залишилося. Кидаємо все, що є. Також в мене залишилася рікота, я її теж сюди скину. Скину, закину. Оскільки тут сімсот п'ятдесят грамів творогу, то додам сюди не один пакетик цукру ванільного, а два. Десь шістнадцять грамів це буде.
Так, потремо сюди цедру лимона також для смаку. Також все це ретельно перемішуємо. Додаємо сюди також приблизно чотири чи п'ять столових ложок цукрозамінника. І те ж саме додаємо манку. Я думаю, що десь три-чотири ложки. Залишаємо це на деякий час, для того, щоб манка набухла. От, залишаємо і зараз будемо ставити в духовку запікати. Зараз ми прям отак висипаємо все у формочку. Я не запікаю прям красиво, тому що мені потім зручніше буде порізати його на шматки, запіканку цю, і їсти на маленькі квадратики. Ось так розподіляємо по формі і відправляємо в духовку десь на сорок п'ять хвилин або одну годину. І останнє, що залишилося, це посмажити куряче філе. Смажитимемо ми на сковорідці, на великому вогні, потім накриємо кришкою і воно вже буде доходити. Я, до речі, додала ще масла для того, щоб воно е, добре також промаринувалося і нам не потрібно було на пательні е, додавати також масло. Начебто окутане цими приправами, вся волога у курячому філе залишається всередині. Так, друзі, ось я вже нашинкувала капусту, якщо можна це назвати шинкуванням, я не вмію це робити. Отже, тут цибуля, тут кріп і трошки помідорків додала. Ну і капуста. Коли вже буду їсти, просто перемазуватиму олією і солитиму. А так триматиму просто під харчовою плівкою в холодильнику. А також ось три шматочки філе, щоб ви розуміли, подивіться, яке воно всередині. Бачите? Соковите. І ось в цілому, що вийшло. Там, ви вже пам'ятаєте, морквяний торт. Е, і тут запіканка запікається, подивимося, що з нею. Ой, і ще їй стояти і стояти, нічого не видно. Так, ну що, я підготувала вже лотки, зараз буду розкладати їжу. Спочатку гречка.
Класика, яйця, риба, з'їдяться вони в першу чергу. І тепер кладемо сюди нашу яловичину. Кладу сюди ще два яєчка, тому що сюди не вистачило м'яса. Курочка. Сюди додам курочку. І сюди йде біла риба. І тепер я сюди ще додаю в'ялені томати для того, щоб його легко було їсти, тому що е, білок насправді їсти дуже складно. Особливо, наприклад, ось тут, в принципі, капуста є ця. І залишилося ось такі ковбаски, я ще розкидаю їх, і воно трошечки таке гостреньке, дає гостроту, вони, до речі, теж протеїн тут є. Звісно, це не дуже е, гарне м'ясо, це все, що процес міт, його краще не їсти. Але це як додатковий підсолоджувач білка, який в цій кількості, який є в лотку, його треба з'їсти. Тому це справді дуже допомагає. Ці лотки, до речі, два не прості, вони спеціальні, вони ось так накриваються і посередині є така, як, я не знаю, як це називається, зараз от шприцом ми витягаємо все повітря і воно довгий час не буде псуватися. Готово. Друзі, ще ось запіканка приготувалася. Я її залишу ще в духовці доходити, це я вам витягла, щоб показати, я її просто потім поріжу і також покладу в лотки. Ну що, ось так я готую раз на тиждень. Бачите, я якась вже така знесилена, просто дуже багато всього, і це одночасно, плюс ще зйомка, тому це було достатньо складно. Але для вас я готова робити все. Тому дякую вам за увагу. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте український контент, тому що його так складно робити. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментар. І якщо вам було цікаво, чекаю ваш фідбек, звісно. Зустрінемось, друзі, в наступних випусках, а я пішла мити кухню і відпочивати. Всім па-па!
Яка краса. Цікаво, який він на смак. Це просто вау. Супер. Я дуже рекомендую вам приготувати цей морквяний торт, якщо ви худнете і хочете солодкого. По-перше, морква вона дає якийсь такий смачний, смачний запах, смачний смак. Нотка ванілі. Цукру тут немає, тут тільки цукрозамінник, горіхи і грецький йогурт. Тому дуже рекомендую.